До вашої уваги Черкаська служба новин. В студії працює Наталя Майборда, сурдопереклад Галина Абраменко. На публічному акціонерному товаристві «Азот» дбають про безпеку своїх працівників. Минулого року на охорону праці витратили понад п'ятдесят мільйонів гривень, а це майже дванадцять тисяч на кожного співробітника. Чому саме охороні праці приділяється значна увага та які економічні дивіденди флагман черкаської хімічної промисловості має з цього, знає Олександр Чернега.
Черкаський «Азот» – об'єкт, який входить до списку підприємств з підвищеним рівнем небезпеки. Тож питання охорони праці, як і всі виробничі процеси, перебувають на постійному контролі. Особлива увага людському фактору. На сьогодні на «Азоті» працює понад чотири з половиною тисячі робітників. Щоб забезпечити їм належні умови праці та зберегти життя, створений спеціальний підрозділ – служба з охорони праці.
Современные подходы к осуществлению задач на обеспечение безопасных условий труда на рабочих местах являются выявлением или идентификация э, всех опасностей на каждом рабочем месте с последующей планомерной разработкой и внедрением мероприятий, направленных на снижение рисков от этих опасностей.
Небезпеку легше попередити, аніж потім її ліквідовувати. З цією метою кожний працюючий проходить необхідні інструктажі. Завдяки запровадженню таких заходів, каже Віталій Скляров, вдається зекономити чималі кошти.
В результате проводимой профилактической работы и внедрения на предприятии международных стандартов, таких как АКСАС восемнадцать, это стандарт по охране труда и здоровья, ИСО четырнадцать тысяч один, стандарт, направленный на снижение экологических рисков, и интегрированная система менеджмента качества. За счет этого уменьшен травматизм и в последние годы держится в пределах трёх-пяти э, несчастных случаев в год.
Працюють на «Азоті» і в напрямку зниження ризиків негативного впливу виробничих процесів на здоров'я. Відтак щороку планово закуповується необхідне медичне обладнання та лікарські препарати.
Ежегодно выделяются средства на закупку более современных медицинских приборов для медицинской э, санитарной части азота, э, которые дают возможность проводить обследование работников более качественно и выявлять заболевания на более ранних стадиях. Благодаря такой профилактике показатель общей заболеваемости по обществу ниже показателей заболеваемости э, в целом по области.
Система роботи з охорони праці на Азоті, казали у відділенні виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань у місті Черкаси, заслуговує на популяризацію та запровадження і на інших підприємствах області. Що ж до перспектив, то на дві тисячі дванадцятий рік на ПАТ «Азот» планують збільшити асигнування на охорону праці.
Навесні цього року Черкаська мерія планує змінити схему руху маршруток, аби розвантажити центр міста. Утім, перевізники вбачають у реформі лобіювання інтересів окремої групи транспортників, тому вимагають від міської влади врахувати їхні вимоги і не забувати про інтереси черкасців, адже багатьом доведеться до місця призначення доїжджати із пересадками.
У дві тисячі третьому році вулицями Черкас курсувало сто сімдесят шість автобусів. На кінець дві тисячі одинадцятого таких було вже триста двадцять п'ять. Транспортні пробки стали звичним явищем не лише в години пік. Щоб розвантажити центр міста, мерія переглянула схеми руху маршрутних таксі. Водії, контролери та пасажири кажуть, що з ними влада не радилася і рішення прийняла на користь окремих перевізників.
Як нам стало відомо, зараз міська влада розробляє нове рішення міськвиконкому, яке хоче винести на виконком і затвердити, що стосовно ну, перен... обработки і скорочення маршрутної мережі в місті Черкаси, мотивуючи це тим, щоб освободити центральну вулицю міста бульвар Шевченка від транспорту громадського користування.
Рішення мерії перекроїти схему руху маршруток перевізники Черкас не підтримують. Впевнені, що у такий спосіб з центральних автомагістралей їх хочуть витіснити на другорядні вулиці. Натомість бульваром Шевченка курсуватимуть великомісні автобуси одного автопідприємства.
Ну, дана ситуація, яка склалася, в першу чергу, вона шкодить не тільки нам, як перевізникам, які працюють в місті Черкаси вже не один рік, а ще й в великій мірі впливає на пересічного громадянина. Адже тепер людям прийдеться, щоб доїхати, наприклад, з площі сімсотріччя у південно-західний район, користуватися двома-трьома видами транспорту, пересадками, що значно здорожить їхній проїзд.
Заступник Черкаського міського голови Олексій Леонов стверджує, перевізників запросять взяти участь у конкурсі. Однією з вимог буде наявність у них великовмісних автобусів. Куди дівати Богдани, чиновник не сказав.
Розробляється те, що вам доповідали, розробляється концепція, згідно якої на базі досліджень науково-дослідного інституту будуть оптимізовані всі маршрути. І після цього винесені на конкурс, де всі ви, як представники ваших, ну, організацій, ви як робітники, зможете абсолютно на рівних, на рівних конкурувати, приймати участь в цьому конкурсі.
Черкащани та гості міста стверджують, перевізники від такого реформування транспортної галузі не виграють. Щоб дістатися з одного кінця Черкас в інший, пасажирам доведеться робити кілька пересадок. А це боляче вдарить по гаманцю. Перевізники пропонують сісти за стіл переговорів. В іншому випадку обіцяють, протестні акції навесні неминучі.
Саме в період новорічних свят гірськолижні курорти приймають найбільше відвідувачів. Якщо ви теж мрієте про активне дозвілля, саме час вощити лижі. Яке спорядження забезпечить максимально швидкий прогрес в оволодінні технікою катання, питала у фахівців Вікторія Будавіцька.
Досвідчені лижники зазвичай знають, чого вимагати від свого інвентарю. А от першачкам доведеться попріти. Можна, звичайно, перекласти всю відповідальність за спорядження на продавця в магазині, а самому обмежитися лише вибором ціни й кольору своїх майбутніх лиж. Однак бувалі лижники радять все ж поцікавитись, якою буває амуніція.
Горная лыжа – это достаточно сложный технический.
Е, Я прибічник того, що потрібно все робити раціонально і виважено. Якщо ти збираєшся їхати на гірськолижний курорт, то потрібно як мінімум поговорити з людьми, які вже там були, або ж е, із дійсними фахівцями, які знають, яке спорядження потрібно, що потрібно взяти і як е, якісно провести свій час.
Для того, чтобы правильно выбрать лыжу себе, надо ответить на ряд вопросов. То есть, как давно вы катаетесь, с каким опытом э, вы обладаете, на каких курортах вы предпочитаете отдыхать. Это все зависит, ну, вернее, от всех этих факторов зависит ту лыжу, которую вам необходимо выбрать. Раньше, тридцать лет назад, наши родители катались.
Ви можете кататися на стареньких лижах, одягнувшись в спортивний костюм, вушанку і рукавички. Але якщо черевики вам не підходять, цілком можливо, що ви ніколи не отримаєте насолоди від катання. В цій справі слід дотримуватися двох правил. Взуття повинно щільно облягати ногу, у жодному разі не тиснути, але і не бути завеликим. Залежно від стилю їзди обирається і відповідна жорсткість гірськолижних черевиків.
Индексы жесткости выражаются там пятьдесят, шестьдесят, семьдесят единиц, сто, сто двадцать, сто пятьдесят. Они вроде бы как и для всех брендов одинаковые, но на самом деле у каждого бренда своя линейка, он по-своему называется, но суть одна. Чем больше этот индекс, тем жестче ботинок. Чем жестче ботинок, тем он некомфортнее на ноге. Но он позволяет, жесткий ботинок, максимально точно передавать усилия на лыжу.
Застібки на спеціальних черевиках допомагають чітко фіксувати ногу у взутті. Вони можуть бути як металевими, так і пластиковими.
Вийшла у світ третя збірка поетеси із Жашківщини Фросини Мороз. Ця жінка – своєрідна берегиня краю. Із третього класу, вражена страшною хворобою, Фросина прикута до ліжка. Однак, незважаючи на це, вона добра, щира і талановита людина. Жінку дуже люблять і односельці, і митці Черкащини. На слова Фросини Мороз вже написано більше двадцяти пісень. Вона співпрацює із багатьма композиторами України, є членом мистецької спілки «Толока».
Фросина любить говорити, що їй щастить на хороших людей. Серед них народний депутат України Сергій Терещук. Почувши про цю мужню жінку, яка не підкорилася жорстокій долі, він навідав її у селі Конельські хутори і, познайомившись, допоміг у створенні нової збірки віршів «З осені у літо відпусти».
Тут я родилась і зросла, хлібину вміла шанувати, вінок пісень з надій плело, добра з душі не розкидати.
На честь цієї події друзі Фросини влаштували справжнє свято поезії в рідному селі та районному центрі. На ньому звучали поезії Фросини та пісні на її слова. Учні шкіл, місцеві поети, музичні колективи. Чи не вся жашківська культурна спільнота долучилася до організації презентації. І односельці, і жашківчани пишаються своєю землячкою і дуже вдячні Сергію Терещуку за ту допомогу, яку він надав поетесі.
Ви знаєте, коли більше читаєш поезію Фросини Мороз, навіть не відчуваєш, яка у людини є проблема. Людина вища над цими проблемами.
Збірка «З осені у літо відпусти» буде поширена у всіх районних та шкільних бібліотеках Жашківщини. Будуть примірники цієї збірки і в Черкаській обласній бібліотеці. Тепер кожен зможе насолодитися чистим джерелом поезії від справді непересічної людини, яка, незважаючи на важкі життєві обставини, несе у світ віру і любов Фросини Мороз.
І це все. Більше інформації у наступному випуску новин. Не прощаємось.